Ой у лузі червона калина дохилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася. Кому нас не зламати, ніколи не роз'єднати, ми сильні духом вистоїм все ми вистоїм все говорили, нас не існує. Хтось зруйнував, а ми збудуємо і витрим сльози невинних людей. Україна переможе. Не сили у боротьбі Україна переможе, з нами правда наших правоців збережи Україну Боже і дочок і синів, в кемряві світло запали. In a better mo